Вами може опанувати романтична розслабленість. Це добре для відпочинку, але не слід застрягати в такому стані надовго. Не лише ангели заселяють навколишній світ. Сприятливий період для людей, які працюють у сфері мистецтва. Але навіть якщо ви не належите до їх числа, то все одно можете отримати користь. Спробуйте надалі виконувати свою роботу гарно, не просто правильно та ретельно, а саме гарно. Матеріальний результат цього вас приємно здивує. Здоров'я у майбутній період навіть спокійні люди ризикують зазнати сильних нападів дратівливості. Наслідком цього можуть стати такі типові стресові прояви, як болі в ділянці шлунка, в ділянці серця і так далі. Несподіванки, необхідність поверне вас до покинутих на півдорозі або недороблених з якихось причин справ, але при цьому з'явиться шанс виправити помилки якнайкраще. Особисті відносини. Всі знайомства, які ви зав'яжете в майбутній період, швидше за усе будуть мати випадковий характер і мають мало шансів стати тривалими. Мотивація тижня. Не можна грати з духовними законами, як з іграшкою або інструментом для гри заради власної вигоди або потіхи. Афоризм. Той, хто вкладає в хаос, той мирно збанкрутує. Приказка. Не можна брудно грати з духовними силами і залишатися чистим. Аксіома. Жодне святилище не пропонує притулку, тому що Всесвіт не відшкодовує шкоду за зраду. Порада тижня. Якщо хочете йти до світла, потрібно підтримувати вогонь. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, зеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!